Сама проста, бюджетна, легка і ну дуже смачна намазка на бутерброди. Зараз вам все покажу, розкажу, а ви пробуйте, куштуйте, пишіть в коментарях, як вам. Цим рецептом поділилася в нас одна із мам. Звичайно, що зазняти спочатку я його не зазняла для вас, тому що забула, для себе готувала, а потім вирішила з вами поділитися. Але насправді він дуже легкий, я думаю, якщо ви навіть прослухаєте, ви все одно зрозумієте, як це робити. Отже, що потрібно для намазки? Вам потрібно взяти морквинку, натерти її на дрібній терці, додати туди часничку і все це перемішати з майонезом. В якій пропорції, я навіть не скажу, тому що я ніколи не міряла пропорцій. Середня морквина, 4-5 зубчиків чеснику, але дивлячись, як ви любите, і додати ложку столову майонезу. Все це перемішуєте і накладаєте на такі тверді гріночки. Смакує дуже класно, зверху можна покласти отакі шпротики. Пробуйте, смачного вам!